Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів KyivFm та глядачів нашого Ютубу, також його назва KyivFm, і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про косоокість. Статистика свідчить, що від трьох до семи відсотків українських дітей мають цю проблему. Косоокість, як і більшість хвороб, буває вродженою, буває набутою. Колись, до речі, за часів племен майя це вважалося ознакою краси, але на сьогодні це не просто косме... косметичний дефект, це проблема, це хвороба, яку потрібно лікувати. То чому ж виникає косоокість, а головне, як її виправити? Про все це будемо сьогодні розпитувати у гостя нашої студії. Вітайте, до нас завітав відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця Сергій Риков. Добрий вам день.
Доброго дня.
Хочу також одразу нагадати і зазначити, що записатися на консультацію до Сергія Олександровича можна і під час нашого ефіру, і поза ним. Телефонуйте, будь ласка, нуль вісімсот нуль тридцять три тридцять сім нуль сім і дізнаєтеся всі деталі, зможете записатися і будь-які проблеми із зором проконсультує Сергій Олександрович, і я думаю, що і не просто проконсультує, а і вилікує. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж давайте переходити безпосередньо до розмови. Отже, як я вже сказала, буває набутою, буває вродженою. Давайте от із вродженою. Чому? Чому може народитися дитинка із такою проблемою?
Так, Ірино, дійсно, та консультація, яку ви зараз оголосили, це може бути консультація не тільки моя, а всіх співробітників нашої кафедри офтальмології, тому що в нас різні направлення.
Mm. Mm.
Е, мова йде про те, що сама косоокість вроджена, так, щоб її побачити прямо в пологовому будинку, дуже рідко буває. Е, це в основному діти з якимись синдромами, тобто якісь генетичні порушення і таке інше. А сама косоокість, вона виникає тільки через те, що своєчасно не компенсована далекозоркість. Дитина народилася, і в рік потрібно дитину обов'язково показати офтальмологу. І ми там в темній кімнаті, граючись, закапуємо капельки, даємо цукерки, тепер вже іграшки даємо, тому що цукерки не бажано.
Mm-hmm. Mm-hmm.
От, і ну, бавимося і визначаємо. Визначаємо, тому що є ручний авторефрактометр, коли можна поміряти і чітко знати, що в дитини. Є спеціальні методи дослідження. І, наприклад, от вчора в мене на прийомі була дитина їй рік. Я кажу, чому такий серйозний? Чому такий серйозний? Отак витріщив очі на мене. Тобто я зумів зробити все, що я хотів, буквально за одну хвилину. Дітей не треба довго обстежувати. Зрозуміло все. І от Скарги у батьків, що в два з половиною, три роки, наприклад, собака гавкнула, чи дитина впала, чи півень закукурікав, і дитини появилася косоокість.
Угу.
А причина насправді вроджена та, що ви сказали, далекозоркість. Нормальне око має довжину у дорослого двадцять чотири міліметри.
Ага.
Далекозорке око, воно менше в розмірах, а близоруке воно більше в розмірах. І якщо око менше в розмірах, в них слабка рефракція, і м'яз внутрішній, він перетягує.
Угу.
І уявіть собі, якби рівно в рік обстежувати всіх дітей, розка-, закапувати капельки і визначати, чи немає тої лишньої далекозоркості. Далекозоркість повинна бути, наприклад, в рік десь плюс два з половиною. А якщо там чотири з половиною, її треба компенсувати. І тоді око не скосить.
Угу.
Якщо ми пропустимо цей час, то дійсно в два з половиною-три роки скошує дитина, і тоді вже починається інша технологія. Ми одягаємо окуляри вже як лікувальні, і косина буває в окулярах вирівнюється, то тоді не потрібно оперувати.
Угу.
Це називається акомодаційна косоокість. А якщо в окулярах косоокість не вирівнюється, ми пробуємо закривати те здорове око, давати нагрузку на око, яке косить, щоб розвинути зір, тому що чим вища гострота зору, тим менший кут косоокості. Розумієте, фіксація краща.
Угу.
І е, таким чином ми е, проводимо ортоптичне лікування. У нас спеціальні кабінети є. От у нас в Україні, щоб ви розуміли, у нас сто десь дев'яносто приватних і державних кабінетів по лікуванню зору, в тому числі косоокості. Там є синоптофор, спеціальний апарат, яким ми розвиваємо м'язи. От такі, як, скажімо, атлети розвивають, так точно ми м'язи розвиваємо очні.
Угу.
Дитинка сідає, там є котик, мишка, і ми граємося, тобто, ну, займаємось хвилин двадцять, щоб поки дитина не втомиться. І ми м'язи тренуємо, щоб, щоб мати бінокулярний зір, об'ємний зір.
Угу. А взагалом косоокість – це що? Це, ну, як атрофація м'яза чи що? Ну, чому це о, о, там одне або два ока починають косити?
Це порушення окорухового апарату, так називається, окорухового.
Угу.
Кожне око має шість м'язів. Зрозуміло, горизонтальних, скільки?
Угу.
Два на одному оці, тому що один м'яз тягне до носа, другий до виска. І два на другому. Два вертикальних м'язи і два горизонтальних м'язи, тому що людина ж дивиться якось косо догори, так?
Угу.
Не тільки прямо догори. І оці всі м'язи, вони повинні працювати гармонійно. Тобто імпульс поступає в головний мозок, і головний мозок об'єднує два ока ж, об'єднує в один образ. Це називається бінокулярний зір. І от наше завдання, от офтальмологів, я вам хочу сказати, що в Європі, наприклад, немає ем, там дитячої косоокості, дитячої косоокості, спеціаліста по дитячій косоокості.
Угу.
Там є просто страболог, Страбізм – це косоокість, страболог.
Угу.
А куди дівається той пацієнт після дитинства? <laughs> Він же ж старіє все рівно, так?
Старі.
І треба його вести, і тоді змінюється будова ока. А далекозорка людина, вона потребує раніше, щоб одягнути окуляри. Далекозорка людина має великий ризик, щоб виникла глаукома, щоб виникла глаукома, тому що око маленьке, а кришталик той самий, майже великий, і, можливо, виникне глаукома.
Угу.
Через те, от страбологія, страбологія – це дуже цікава наука. Чесно кажучи, вона от ще не впізнана до кінця. У нас дисертація от Наталії Миколаївни Алєєвої. Недавно вона захистила дисертацію. Зараз ми плануємо ще одну наукову дисертацію, роботу. Не, не, не через те, що немає що, а навпаки, через те, що не досліджено. А для того, щоб зрозуміти, що не досліджено, треба провести аналіз літератури. І от ми починаємо любу наукову роботу з аналізу літератури. І в нас дуже гарна школа страбологів. Це інститут Філатова, у нас там і Віра Сердюченко, професор, і Наталя Бушуєва, Ірина Бойчук, професор, Надіжда Федоровна Боброва, вона завідує відділенням, Юрій Вікторович Барінов, Синякіна в Тернополі, тобто кругом Малікова в Полтаві.
Угу.
У нас дуже гарно розвинена ця мережа. І це основне оперативне втручання в дитячому офтальмологічному відділенні в обласній чи міській лікарні.
Дивіться, оскільки ви вже почали про кад... згадали, так, про кадри в офтальмології, то я хочу на кілька хвилин зробити паузу в обговоренні теми косоокості і запитати, колись наш перший ефір в цій студії ми з вами провели про інтернів.
Про інтернатуру, так.
Про, так, от я, я знаю, що до вісімнадцятого числа ви приймаєте ще заявки.
Так.
Як до вас потрапити молодим фахівцям?
Сьогодні нам перезвонили, сказали, що в нас є ще чотири місця.
Угу.
Через те, а я вам хочу сказати, я зробив такий прямий ефір і сказав, що а можливо хтось ще заблудився, можливо майбутній Філатов чи Надія Олександрівна Пучковська.
Угу.
Ви знаєте, мама одного інтерна мені передзвонила, я не буду казати, хто це, тому що ще ж тільки подають документи. І мама подзвонила і домовилася на зустріч з цим інтерном. Інтерн, ну, інтерн як інтерн майбутній, тобто знання слабенькі в моїй спеціальності, але бажання велике.
Угу. Бажання.
Ви знаєте, не я йому задавав запитання, а він мені. І він уже ходив в операційну в одну із клінік, наших клінічних баз, тому що Дмитро Васильович Жмурик, який власник клініки «Очі Клінік», він, це наша клінічна база.
Угу.
Він подивився, хлопець має переваги певні, тобто є бажання, настирливий, розумієте. І от уже ще до інтернатури він його познайомив.
І з тим, і з тим, і з тим. Через те, якщо в когось є бажання, в нас є час познайомити, не повірите, тому що ці ж діти, ми можемо поламати їм долю, якщо вони е, поступлять не туди. Наприклад, щоб потім передумати, то можна офтальмологом стати із дитячим офтальмологом з педіатрів.
Угу.
Якщо ти педіатр, можна за п'ять місяців потім пройти спеціалізацію, або дорослим офтальмологом з хірургів.
Угу.
Але краще піти в інтернатуру по офтальмології, якщо ви це бажаєте. Жінки дуже люблять офтальмологію, тому що сімдесят відсотків жінок, які поступають до нас в офтальмологію, вони стараються відкрити щось своє приватне.
Угу.
Тобто, наприклад, батьки хочуть зробити оптику, якийсь діагностичний кабінет, а це реальні якісь кошти. Скажімо, це не якісь там космічні кошти. І нас, <laughs> я вам хочу сказати, що колись в нашому Криму мені розповідала головний офтальмолог Любов Михайлівна, каже, ти знаєш, що в нас тепер дарують на весілля нареченим офтальмологам, що факоемульсифікатор. Це апарат для лікування катаракти, розумієте? Не машину, не автомобіль, не будинок, а факоемульсифікатор.
Не автомобіль.
Ну, я, чесно кажучи, був, наче, задоволений, але ну, не в кожній ж хаті він повинен стояти, а це повинна бути ліцензована клініка.
Ну, це правда.
Так?
Так, давайте повернемося до косоокості. Принагідно нагадаю, що отримати консультацію Сергія Олександровича, а також інших фахівців кафедри післядипломної освіти, кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця можна за телефоном нуль вісімсот нуль тридцять три тридцять сім нуль сім. Про косоокість. От дивіться, ви на початку сказали, що от іноді батьки, мами розповідають, що дитина десь злякалася, десь собака гавкнув. Я коли готувалася до програми, то я, наприклад, почитала, що спровокувати там чи причиною може бути стрес у дитини. Так? Оце це те, про що ви кажете, так? Це оцей раптовий стрес?
Е, ні, це дійсно стрес, це висока температура може бути, інфекційні захворювання.
Угу. Навіть температура може...
Звичайно, може, це токсичне пораження м'яза, розумієте, це вірус.
Ага.
Це може бути якісь складні інфекції, це може бути вірусний гепатит, це може бути коронавірус. Тобто коронавірус, у мене один випадок є із дорослих пацієнтів.
Угу.
Тобто, звичайно, але це трошки краще. Тут ми лікуємо разом з неврологами.
Угу.
Разом з неврологами. І важливо просто підтримувати між колегіальний такий спосіб спілкування, як кажуть тепер, мультидисциплінарний. Проконсультувати в одного фахівця, в другого, в третього. Все рівно, знаєте, от оця мудрість лікарська, все рівно попаде пацієнт на того лікаря, який правильно прийме рішення.
Угу.
Тому що треба їх, скажімо, зібрати ці думки і їх координувати в правильному руслі. Дійсно, якщо це неврологічного характеру, то ми можемо вилікувати з неврологом Можемо профілактично призначити окуляри, наприклад, якщо людина добре бачить, дитина, так?
Угу.
От, але щоб краще бачила зблизька, ми призначаємо, наприклад, плюсові окуляри на якийсь певний час для зорової роботи.
Угу.
Більше потрібно відпочивати, дивитися вдалину при косоокості. От розумієте, дитина повинна дивитися вдалину, і кожна людина. Вдалина – це п'ять метрів.
Угу.
А оце дивіться, чотири, три, два, один. М'язи стягують, стягують, стягують око і стягують. Тобто вони працюють. А коли ж їм відпочивати? Вийдіть на вулицю, погуляйте трошки. Тобто, якщо ви дивитеся на точку більше п'яти метрів, у вас очі відпочивають. Більше нічого не треба робити.
Давайте ще про причини. Не можу не запитати, не скористатися нагодою. У дитинстві всім нам батьки, коли там ми десь щось косили очі, ну там просто граючись, батьки казали, не роби так, бо залишишся косооким. Може таке бути, от якщо там, можливо, є якісь є люди якоїсь професії, яким доводиться весь час, наприклад, отак за чимось спостерігати?
Я знаю ту професію. <laughs> Ви знаєте, мова йде про те, що це, ну, можливо, теоретично і можливо, але практично я не бачив такого, це точно.
Не бачу.
Ви знаєте, от на передостанньому прийомі дитинка була така хороша, така розумна дівчинка. От, Марія її звали. І коли я вже визначив, які окуляри, треба поміряти відстань між зіничками.
Угу.
І я їй кажу, подивись, будь ласка, на лоб. І забув сказати, що на мій. І от ця дитина так сконвергувала, це конвергенція називається, тобто <laughs> я сміявся, ну, не встиг я сказати мені на лоб, а потім вже дійсно виправили цю ситуацію, все нормально.
Угу. Так, про появу косоокості у дорослих. Що, чому може виникнути? З тих самих причин, там температура, інфекційне захворювання?
Ну, найчастіше це інсульт.
Ага.
Коли у пацієнтів інсульт, це гіпертонічний криз, інсульт, і тоді порушується, скажімо, нервова провідність зорового аналізатора, тому що в залежності від того, де локалізований той інсульт, де крововилив. І частіше всього, що появляється косоокість. Так от цю косоокість, у нас є геніальний інститут державний, це Інститут проблем реєстрації інформації, яким керує, це був це теперішній, да, Патоновський, як казали, інститут.
Угу.
От, і професор і академік Петрович Слав Васильович з цілою, з цілою командою е, зробили призми.
Зробили такі призми, яких немає в світі, для діагностики і лікування косоокості. Чому? Ну, ви знаєте, косоокість – це бізнес для офтальмологічних клінік, тобто це операції. І через те ніхто не хоче розвивати консервативне лікування косоокості.
Угу.
Невигідно, розумієте? В всьому світі, я не кажу, що у нас, в всьому світі. А тут Петров, ми з ним попрацювали разом, Марина Володимирівна Шевколенко, наш академік Сергієнко Микола Маркович, Сінякіна, тобто ми отримали державну премію за цю розробку. Це призми, які, наприклад, якщо дитина косить, так, це мікропризми. Вони наклеюються на свої окуляри і компенсується, спеціальна є лінійка, компенсується цей кут косоокості. Уявляєте, що ми робимо? Якщо навіть дитину і оперувати, то ми готуємо дитину до бінокулярного об'ємного зору. Ми вирівнюємо вісь і даємо можливість злитися образу в головному мозку. І в тридцяти відсотках дітей косоокість проходить, дякуючи лікуванню оцим мікропризмам, якими ми користуємося. У нас Наталя Миколаївна Алєєва займається, я, у нас дуже багато Гриценко займається, Анастасія Віталіївна, тобто у нас багато офтальмологів цим займається. Дійсно, ми любимо оперувати косоокість, вона дуже ефективне оперативне втручання. Ну, ви знаєте, якщо в тебе є досвід, ну скільки це продовжується? Ну, п'ятнадцять хвилин, так? Дитина спить, і це операція на м'язах.
Угу.
Тобто один м'яз, зрозуміло, якщо до очка, очко косить до носа, то той м'яз перетягує внутрішній, треба його послабити, зовнішній треба натягнути. Але ж треба як правильно зробити, треба розрахувати. Цього пацієнта ти лікуєш, буває і рік, і два, ти вже знаєш, який там м'яз і таке інше. І дійсно дуже ефективно, тому що ну що, на другий день дитину приводять, а вона бачить, стоїть, очки стоять рівно.
Клас.
Батьки щасливі, лікар задоволений, клініка задоволена, всі задоволені, розумієте? Єдине, що ми от цими мікропризмами, дякуючи В'ячеславу Васильовичу Петрову, академіку, він, знаєте, ініціатор, він багато читає лекції, таке інше, приводить приклади. Ми прийшли до висновку, що дітей оперують з приводу косоокості достатньо часто і два, і три рази.
От якраз хотіла запитати, чи...
І два, і три рази. А дякуючи оцим високоточним вимірам кута косоокості, підготовки до оперативного втручання, ми в основному робимо за один етап.
Угу.
Це не реклама.
Угу.
Це об'єктивна річ, тому що я вважаю, що тільки якщо батькам сказати, що можна прооперувати за один етап, а не за три, три наркози, три рази платити, це вигідно для різних клінік, розумієте?
Так.
То нехай заплатять більше. Якщо, ну, поставте прейскурант, Господи Боже, в державних клініках, зрозуміло, безкоштовно дітей оперують.
Угу.
Якщо хочете в якихось кращих умовах, нема проблеми. Поставте дорожчий прейскурант і робіть за один етап. Це моя впевненість, і ми так говоримо про те, що е, ми е, повинні Вирішити це питання достатньо швидко.
Угу.
І ви знаєте, треба це питання вирішити на рівні держави. От, тому що те, що в нас зараз от, є дослідження різні і протоколи лікування, які ми підготували. Протоколи лікування косоокості. Як ви думаєте, от, як взірець, якої країни ми взяли протокол?
Ой, ну ви завжди мені ставите такі запитання.
А що ж, <laughs> так мені цікаво.
Я, знаєте, після ваших ефірів буду вступати у медичний.
А ви скільки готуєтеся? Дивіться, ми їздимо в Європу достатньо часто, так? Але Європа, Європа бере протоколи американські.
Угу.
Чому? Там дуже активно реагують на всі новинки. І як взірець, американський протокол американських офтальмологів, Академії американських офтальмологів і оптометристів. Тому що так чи інакше доліковувати, наглядати потрібно якось все разом.
Нагляду.
Через те оцей протокол лікування ми зараз через Міністерство охорони здоров'я, а розробила Асоціація дитячих офтальмологів, так як рекомендують в світі. Зібралися лікарі, вибрали гайдлайн, той, який хочемо, і подивилися, щоб там, наприклад, от ботулотоксин, так?
Угу.
Те, що люди колять собі там, щоб зробити красиве обличчя. Його ж колять в м'яз. Це один із методик, одна з методик лікування косоокості.
Звук.
Так. Тримає, скажімо, саме клінічний варіант десь до півроку дев'ять місяців. Але ж це не операція. Пацієнту закапуються капельки обезболюючі, пацієнт дивиться, наприклад, направо, береться спеціальний датчик, вводиться в м'яз, там буквально е, майже як мушка вкусила.
Угу.
Не було в протоколах у нас в українських, а тепер уже є, розумієте, ортокератологія є, це жорсткі лінзи для...
А тепер
Е, ну, ми молодці, ви знаєте, і такі хороші в нас ініціативні дитячі офтальмологи, що от все, що є нове, ми його вже впровадили. Дивіться, от, наприклад, катаракта вроджена. А чим вона відрізняється від дорослої? Та по технології зовсім ні. І є там маленькі нюанси. Так кому оперувати дитячу вроджену катаракту? Маститому катарактологу. Він повинен мати фах і дорослого, і дитячого.
дитяче.
Той, хто робить тисячу операцій на рік, той може зробити, тому що навпаки, якщо якесь ускладнення у дітей, чи там капсулка тоненька, чи ще щось, то дорослий офтальмолог швидше це зробить і правильніше, можливо, через те.
Угу. Угу.
От в Європі, ви бачите, є офтальмологія, це консалтинг, там і доросла, і дитяча, є оптометрія, є стробологія, і є, і, і, і все практично так.
Знаєте, про що хочу запитати? От про ефективність хірургічних, хірургічного методу зрозуміло. Якщо, наприклад, батьки все-таки бояться, так, йти на операцію, там, з...
Всі бояться, всі батьки бояться, так.
це очевидно.
Консервативний метод, окуляри, ось ці вправи, про які ви розказували, <clears throat> яка, ну, який відсоток успіху, чи є така статистика, так, і по тривалості, це, це от за скільки можна виправити косоокість, там, окулярами і вправами, умовно кажучи?
Ми повинні це зробити до школи.
Угу.
Тобто косоокість появляється в два з половиною-три роки, і от у нас тут дуже маленький люфт, два з половиною роки. Е, косоокість вже буває з амбліопією. Народжується дитина, наприклад, великий астигматизм, там, так, тобто ем, аметропія, якийсь великий плюс на мінус і таке інше.
Угу.
То ми тоді підбираємо скло, і ходить дитина на розвиток зору на апарати.
Угу.
І поступово з підвищенням зору зменшується кут косоокості. Е, ефективність. Ну, якщо взяти сто відсотків дітей, які ходять на апаратне лікування, то їх оперується відсоток п'ятнадцять-вісімнадцять. Тобто ефективно.
Угу.
А враховуючи теперішні сучасні призми, вони такі трошки смішні, ці призми, але, тобто вони так наклеюються, кругленькі, але вони граючись, і це ж діткам два з половиною-три роки, розумієте, вони не розуміють, над ними навіть немає кому посміятися, це ж не підлітки.
Ефективно, так. Ну, так.
Через те, <laughs> через те, а от коли треба оперувати, я вам скажу коли.
Правда.
Треба лікувати косоокість. І тут приходять до мене тато із мамою, із дитиною. І дивляться на мене. Кажу, ну що, прийшли? І ви знаєте, я їм говорив про те, що ваша косоокість можна прооперувати в один етап, і практично дитина буде вже адаптована. У, у батьків такий комплекс, уявіть собі, сусіди бачать, що їхня дитина косоока, а в них не косоока. І оці батьки, вони так страждають, а бабусі ще більше. Через те ми повинні, ну, ми стараємося максимально запропонувати, якщо немає акомода...
Угу.
акомодаційної косоокості, якщо в окулярах не вирівнюється, зразу треба оперувати.
Угу.
Це однозначно. І от батьки приходять, і вони вже розуміють, в операційну лікар ніколи за руку не потягне.
Ну, це очевидно.
Це потрібно, щоб батьки прийшли до цього часу. Я завжди кажу, подумайте, я вам все сказав, кажу, подумайте, або сходіть ще до якогось лікаря, тому що, ну, бажано мати ще якусь думку, тільки не нарватися, тому що, знаєте, зараз таке діло, що можна нарватися на якийсь бізнес.
Угу. Це правда. А якщо в дитинстві не була виправлена косоокість, і в дорослому віці вже людина розуміє, що це заважає в якихось їй ситуаціях, наскільки складніше лікується, виправляється косоокість уже в дорослому віці?
А от в дорослому віці, чим гірше зір на те око, що косить, тим кращий результат.
Mm.
Е, тому що воно вже не бачить, і ми чисто косметично його вже виводимо. Я якось засміявся, що я <clears throat> офтальмолог, який готую наречених до весілля. В Мукачево, коли я два місяці був під час війни, то там привіз молодий чоловік свою дівчину. І ви знаєте, ми так постаралися, тобто ми зробили рівне око. Дійсно, це буває не завжди назавжди, це буває на певний час.
Угу.
Але якщо там уже три-чотири рази оперували, ну тяжко робити реоперацію, а якщо ні разу не оперували, однозначно, в будь-якому віці можна оперувати косоокість. Ми прооперували одного відомого професора, дуже відомого з нашої академії, і, е, ви знаєте, от він ще живе, він уже був тоді не молодим, ще живе десять років, і таке враження, наче його знаю, от саме таким не косооким, і він щасливий, щасливий завжди посміхається після рук.
Супер. Ну, а для вас це е, головна мотивація, так, коли пацієнти ваші посміхаються і щасливі. Дякую вам дуже.
Звичайно.
Хочу нагадати всім слухачам і глядачам, що а, проконсультуватися, отримати якісну офтальмологічну допомогу можна, якщо ви зателефонуєте за номером нуль вісімсот нуль тридцять три тридцять сім нуль сім. Інформація прозвучала на правах реклами. Сьогодні говорили у програмі про косоокість, говорили із відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця Сергієм Риковим. Дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.